Населені пункти Луганщини під постійними обстрілами росіян. Активізувалися окупанти поблизу Новоселівського. Не полишають спроб просунутися в районах Білогорівки та Серебрянського лісництва. Намагаються штурмувати позиції українських захисників. Били по приватних будинках у Невському, розповідає начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор.
117 разів він за добу наніс ураження по наших містечках. 8 ракет і снарядів прийшлось прямо в Невське, всередину. Дякувати Богу, люди не постраждали, але 6 будинків зруйновано було повністю. Зараз на контролі тримаємо, поранених, загиблих немає. І також ворог продовжує бити по Білогоровці, бити по Невському, причому в тих же місцях намагатися і наземно просунутися.
На Лиманському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки і Новолюбівки Луганської області. Артилерійських обстрілів зазнали Невське, Білогорівка Луганської області.